В історії України є події, про які важко говорити, але говорити треба. Саме такою подією, саме таким страшним явищем є Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, про який ми згадуємо і ставимо свічки у пам'ять жертвам Голодомору щолистопада, четверту суботу. Тому підготувала презентацію, розповідь про це, яка розпочинається словами матері Українки.
Діти мої, зупиніться на мить і відкрийте серце. Я Україна, земля, що пам'ятає кожен крок, кожен подих.
Далі заклик до того, що такі теми вивчаються не по підручниках, такі теми вивчаються через серце. Потім коротка історія, намагалася не додавати світлини такого досить уже страшного гнітючого змісту, тому що емоційна сфера наших учнів зараз також не надто добра в таких умовах, ну але коротко історія є. Презентація підійде як для середніх учнів класів, так і для старших. Коротко розповідь про причини, які саме привели до Голодомору і чому радянській владі це було потрібно. Власне, доступно, коротко і зрозуміло. Репресії. Їжі ставало все менше і менше.
Хліба не вистачало так сильно, що інколи на цілий день у родині лишалася лише одна крихта. Діти прокидалися і
Їжі ставало все менше і менше.
Хліба не вистачало так сильно, що інколи на цілий день у родині лишалася лише одна крихта. Діти прокидалися і лягали спати з думкою про хліб,
Далі знову така емоційна хвилина. Далі знову така емоційна хвилина. І е, підсумки, чому ж відбувся Голодомор. Згадка про страшний закон про п'ять колосків. Також доданий авторський невеличкий фільм про Голодомор.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років став однією з найбільших трагедій в історії України. Це не просто голод, це штучно створений геноцид, спрямований на знищення України. Стали бур'янами колись доглянуті городи. У багатьох хатах ще залишалися речі господарів, але цілі села, залишаючи після
Життя і смерті. Багато дітей, щоб врятувати своїх рідних, ризикували життям, шукаючи
Зернят зможуть врятувати мою маму і братика. Цей відчайдушний вчинок коштував мені життя. Подібні історії повторювалися в кожному селі, яка нас годує. Невже за ці кілька колосків можна втратити життя?
Ми.
Цілих поколінь. Проте пам'ять про цю трагедію живе і нагадує нам, що людська жорстокість не повинна
Так, людська жорстокість, на жаль, ми зараз знову її переживаємо і молимо Бога, щоб це більше не повторилося. Після перегляду цього відеоролика далі йде вже те, що це був злочин, доказ радянської влади, приклади, і проговорюються масштаби голоду та наслідки, масштаби трагедії. Досить цікавою є декілька слайдів про свідчення очевидців, ось один із них. Також з учнями можна переглянути цей мультиплікаційний фільм.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором. тисяча дев'ятсот
Знову ж таки, за бажанням вчителя та за емоційним налаштуванням учнів. Ну, підсумки жертв Голодомору і ось такі слова. Знаємо, пам'ятаємо, не пробачимо. Потім мова йде про пам'ять про Голодомор, про те, як було визнано і коли саме Голодомор геноцидом, і як на це реагує весь світ. Є інформація про меморіали та пам'ятники жертвам Голодомору і так далі, які заходи проводяться. І потім ряд таких інтерактивних завдань, наприклад, спільна пам'ять. Також є інтерактив «Свічка пам'яті». Інтерактив «Нитка життя», він описаний на попередньому слайді, я тут просто показую приклади, які учні можуть розмістити на дошці таблички, або ви можете цю інтерактивну вправу виконати. Також додається файл в форматі пі ді еф, можна, скажімо, розрізати і розмістити десь, кожен учень може це зробити, розмістити на видному місці, де вже там у вас вийде. Також додала інтерактив, перейшовши, натиснувши на картинку, ви потрапляєте ось на таку сторінку, даєте посилання учням своїм. Власне, тут, натискаючи на кожен символ, це квест «Свічка пам'яті», і тут є пояснення, що означає кожен символ, який стосується цих страшних подій. Ну і далі підсумкові слова Матері України.
Діти мої, дякую, що слухали серцем. Пам'ять – це міст між тими, хто пішов, і тими, хто живе сьогодні.
Ну і, власне, на цьому закінчується е, даний захід. Це може бути як виховний захід, це може бути як урок історії. Матеріал підібраний, враховуючи, як я вже сказала, емоційну сферу учнів, не перенасичений історичними даними, але, власне, про це ми повинні говорити і е, це ми повинні знати та пам'ятати.